Отже, як ми обіцяли, сьогодні будемо говорити про правила пожежної безпеки на відкритій території. І все те, що ви хотіли дізнатися з цієї проблеми, з цього питання, але боялися спитати, нам сьогодні розкаже наш перший гість Дмитро Валерійович Жолобов, який є заступником начальника відділу пожежної безпеки, контролю застосування санкцій та аналітичної роботи Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Запорізькій області. Доброго ранку. Я сподіваюся, що принаймні на поточний момент жодних небезпечних ситуацій за вихідні в Запоріжжі не сталося, і можемо говорити про сьогоднішній день як про хороший, про позитивний.
Будемо вважати так.
Ну що ж, оскільки ми вже зауважили перед попередньою рубрикою, починається сезон відпочинку на природі, попереду травневі свята, тема пожежної безпеки стає просто максимально актуальною. Розкажіть, будь ласка, все ж таки, чого варто уникати на природі для того, щоб ваш відпочинок був якомога приємнішим?
На отдыхе всегда имеется риск возникновения нестандартных чрезвычайных ситуаций. Вот. Это и риск получить травму при подвижных играх, и риск гибели на воде, ну, также риск возникновения пожаров от разведенных костров. Вот. Скажем так, все, кто следит за новостями, он знает, что в Российской Федерации сейчас затяжные пожары уже не первую неделю бушуют на открытой территории. Запорожская область не исключение. Ежегодно определенная доля, добрая половина пожаров происходит на открытой территории.
Ну, это, скорее всего, связано больше совсем уже когда летний период, когда действительно высокая температура, там за 30 градусов, когда высыхает все то, что может гореть как таковое в природе. А вот сейчас именно весенний период, какая все-таки, наверное, более актуальная проблема, может быть, просто, я так понимаю, все рады тому, что теплые дни, все с собой берут мангалы, все берут угли.
Мангали, я тобі відповім, це мангали.
И, ну, не всегда, наверное, прослеживают, опять-таки, ввиду того, что переотдыхали, назовем это так, прослеживают за тем, чтобы действительно, уходя, костер, в принципе, должен быть, я так понимаю, потушен в любом случае однозначно.
Я тобі навіть більше скажу, от згадуючи рейди СМНС, я пам'ятаю, що найголовніше це те, на якій саме відстані від хвойних або інших насаджень треба розводити це багаття.
Мгм.
Тож давайте з самого початку, де розводити багаття можна, а де не можна в жодному разі.
Все верно. Разводить можно на очищенной территории. Порядка 2-3 метров нужно очистить от травы, горючих материалов, оборудовать место очага, так сказать, обложить камнями.
Яким саме чином? Цеглою, да?
Ну, лучше обложить камнями, да. Приготовить, может быть, какую-то баклагу с водой, если это вдали от водоемов.
Також, я думаю, варто нагадати, де саме у Запоріжжі в межі міста взагалі не можна розводити багаття.
И, да, есть ли вообще места, в которых официально разрешено действительно вот проводить такого рода пикники, мероприятия для жителей города?
Да, нельзя разводить огни, костры под деревьями, вообще в лесовой полосе.
Мгм.
Категорически запрещено, конечно же, в заповедниках. У нас в области три заповедника.
То на острові Хортиця не можна в будь-якому разі, тільки на туристичному пляжі.
Да. Излюбленные места отдыха наших горожан – это остров Хортица, Великий Луг, прибрежная магистраль.
Знаєте, Дмитро, а я от часто звертала увагу, що дуже багато жителів нашого міста розводять багаття і роблять такі пікнічки прямо у себе під вікнами, прямо у дворах, там на цій зеленій території. Це правильно чи ні? Вони мають право це робити чи не мають?
Ну, не так давно, в декабре месяце, вышли новые правила пожарной безопасности в Украине, и там прописано, что разведение костров допускается на расстоянии 30 метров от любых зданий и сооружений. По прошлым правилам было 15, сейчас 30.
Тобто теоретично можна і у дворі, але
Теоретически, если у вас очень большой двор и если ваши соседи не против того, что запах
Да.
запахів.
шашлыка. А, ну, в принципе, ну, опять-таки мы говорим, что нельзя разводить костры на природе. Но, с другой стороны, сейчас очень много переносных и раскладных мангалов. Если я фактически там делаю это не на земле, да, а делаю на мангале, я все равно нарушаю правила или нет?
Нет, в правилах есть оговорка, что если специально оборудовано место, очаг, то в 5 метрах от здания сооружения можно это делать.
Мгм.
Ну, зрештою, варто згадати, що у нас є дубовий гай, в якому ще минулого чи позаминулого року якраз були спеціальні мангальні ці майданчики відкриті, так що, зрештою, навіщо бути варваром, якщо є спеціальні для цього місця.
Открыли официально. Мгм.
Отже, раптом все ж таки неприємність сталася, і ми стали свідком пожежі. З різних причин, там хтось кинув недопалок у суху траву, щось з мангалом сталося і так далі. Ми стали свідком того, що десь палає багаття в якійсь лісовій території. Що нам треба робити і чого робити не варто?
Ну, нужно здраво оценить ситуацию. Если загорание только началось, пожар небольшой, то можно его затоптать ногами, сбить пламя каким-то покрывалом, ту же сухую ветку большую взять, все это дело сбить. Вот.
Якщо видно, що самотужки ми не впораємося, все ж таки варто викликати професіоналів.
Если мы оценили ситуацию, естественно, звонить 101.
Это с мобильного, в принципе, любого можно.
Конечно, конечно.
Мгм.
Зрештою, з пожежами розібралися, будемо сподіватися, що все буде гаразд і нікому із наших глядачів ця інформація не знадобиться, але небезпеки на відкритій місцевості підстерігають нас повсякчас, тим паче, що ми знаходимося, наше місто знаходиться на березі Дніпра, і небезпека може бути ще і у воді. З якими
Я думал, ты говоришь, не повезло с тем, что соседи рядом оказались немножко опасными.
Ну, це також небезпечна ситуація, але тут ми впоратися ніяк з цим не можемо.
Может быть.
А от зрештою, які небезпеки кожного року спіткають нас, пов'язані з водою, як їх уникати?
Ну, перша небезпека – це <laughs> стан алкогольного сп'яніння.
М.
Естественно, все выпили, почувствовали себя героями и решили открыть купальный сезон, по крайней мере для себя. Показать свою браваду перед остальными. Поэтому первая опасность – это холодная вода, конечно. Сейчас она довольно-таки холодная.
Тобто температура води на поточний момент поки що не дозволяє ще купатися.
Да. Для основной массы людей так.
І, власне, ні для кого не секрет, які ситуації в таких моментах виникають. Холодна вода, а наш кров'яний тиск уже підігрітий певними напоями, і людині стає недобре у воді. Що нам треба робити?
Немедленно его доставить на берег, <laughs> да, начать растирать, укутывать.
Чи хай тоне? Перша допомога, як виглядає при утопленні?
Ну, все будет зависеть от симптомов.
Також можна сухою гілкою його, <laughs> якщо жити захоче, підніметься.
Запросто, запросто.
На сьогоднішній день маємо вже якусь статистику з приводу небезпечних ситуацій на відкритій території.
Если брать прошлый год, 2014, то в период с 1 по 10 мая произошло 54 пожара. Из них на открытой территории 6.
В цьому році поки що ми не переплюнули цю цифру.
И слава богу.
Нет, в этом году на открытой территории всего 160 пожаров за 4 месяца.
Ну, бачите, все як добре. Ой, слухайте, знаєте, оскільки ми вже заговорили про пожежі, про те, що треба викликати 101 і так далі. От багато хто скептично до цього ставиться, от при викликах на всі екстрені номери, там і 101, і 102, і 103. Яким взагалі має бути от термін, за який приїжджає пожежна машина?
Ну, расчетное время прибытия автомобиля 8-10 минут.
5, 10, 30 хвилин, 45. 8-10
Но это в
Да.
хвилин.
городе.
Это в городе, да.
А за межею міста?
Она увеличивается.
Ну, где-то до примерно какого?
10-20 минут. Все зависит, насколько удалено и сложная местность пересеченная.
10-20 минут.
Ну що ж, будемо сподіватися, що травневі свята у нас пройдуть без ексцесів. У вас є можливість звернутися до наших глядачів і побажати їм хорошого відпочинку і, головне, безпечного.
Да. Главное управление Государственной службы по чрезвычайным ситуациям обращается к горожанам, жителям нашего города, области, гостям города, соблюдать элементарные правила пожарной безопасности, не пренебрегать ими. Выходя на природу, не оставлять мусор, убирать его за собой, ни в коем случае не оставлять пустые бутылки, потому что срабатывает эффект линзы, может возникнуть пожар. Не бросать спички, незатушенные окурки. Правильно тушить костер, не оставлять его без внимания.
Ну що ж, я думаю, що це вичерпна рекомендація і відповідь. Я бажаю вам хороших травневих свят і щоб ви при цьому залишалися вдома, ніхто не викликав вас на будь-які неприємні ситуації. Нагадую, що сьогодні у нас у гостях був Дмитро Валерійович Жолобов, заступник начальника відділу пожежної безпеки, контролю застосування санкцій та аналітичної роботи Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Запорізькій області. Ми говорили про правила безпеки на відкритій території. Я сподіваюся, що ваші свята і ваші вихідні будуть безпечними. Ну а після музичної паузи ми продовжимо.